Здійснюємо вхід на портал, обравши пункт меню «Центр надання адміністративних послуг» за допомогою електронного ключа. Обираємо нове звернення «Заява про внесення відомостей до реєстру осіб, які мають право на пільги». Заяву подає дружина пільговика. Обираємо член сім'ї, надавач заяви за пільговика. Заповнюємо електронну форму заяви, вказуємо персональні та адресні дані пільговика, інформацію про фактичне проживання та реєстрацію пільговика. Якщо адреси збігаються, можна їх скопіювати. Вносимо дані документа, що надають право на пільги. В разі безстрокового терміну дії посвідчення програма надає підказку, яку дату нам ставити. Додаємо учасників звернення, заносимо дружину пільговика, обираємо член сім'ї, надавач заяви за пільговика та вказуємо її персональні дані. Ставимо позначку, що особа дає згоду на передачу та обробку персональних даних. Формуємо заяву, перевіряємо дані, завантажуємо, друкуємо і даємо на підпис заявнику. Додаємо підготовлені скан-копії документів. Натискаємо «Сформувати заяву», «Підписати» та «Відправити в ПФУ». Отримуємо інформування, що запис збережено та відправлено на розгляд до ПФУ. В журналі звернень заява має статус «Прийнято до розгляду». Коли заяву опрацюють, статус звернення зміниться на «Виконано».